Це є апарат останнього покоління.
В Івано-Франківському обласному перинатальному центрі тривають оновлення. Тут покращили умови перебування жінок і дітей та закупили сучасне медичне обладнання. Тож, окрім школи батьківства, катамнестичного кабінету та кімнати грудного вигодовування, у перинатальному центрі відкрили рентген-кабінет. Тут можна обстежити органи грудної клітки, суглоби, кістки, органи черевної порожнини та зробити мамографію.
Оновлений сучасний мамограф, придбаний нещодавно керівництвом нашого закладу, це є наша особлива гордість. Це є апарат останнього покоління. Рентген-кабінет є невід'ємною складовою для надання якості послуг нашим пацієнтам, які звертаються у наш заклад. Також даний рентген-кабінет буде широко доступний для надання послуг пацієнткам нашого міста, області, також навколишніх регіонів. Сімейний лікар може надати скерування, і жінка пройде всі необхідні їй обстеження: рентгенографію, флюорографічне обстеження, мамографію. Може бути самозвернення пацієнтів. Також, якщо пацієнтка не має електронного скерування, в нашій установі є терапевт, яка може проконсультувати і дати також своє електронне скерування.
Рентген-апарат цифровий, тому має велику роздільну здатність. При цьому є безпечним, адже дає менше опромінення на пацієнтів та дозволяє лікарям ставити більш точні діагнози. Адже саме завдяки рентгенологічним дослідженням можна на ранніх термінах діагностувати злоякісні захворювання чи низку інших патологічних станів людського організму.
Це відкрився рентген-кабінет, який тут колись давно не було цього рентген-кабінету. Тут є цифровий рентген-апарат на два робочих місця та цифровий мамограф. На даному апараті ми можемо робити, як починаючи з елементарних рентген-легень, також і хребтів, також і всі рентген-обстеження ми можемо виконувати на цифровому рентген-апараті.
У кабінеті встановили і інноваційний цифровий мамограф, який дозволяє обстежувати пацієнток максимально безболісно та комфортно. Обстеження молочних залоз з профілактичною метою рекомендоване дівчатам та жінкам. Цифрова мамографія має високу ефективність і дозволяє діагностувати патологію молочної залози задовго до того, як пацієнтка зможе виявити її самостійно.
За допомогою мамографа ми можемо виявити як доброякісні, також і злоякісні новоутвори, різні фіброзні патології. Це новий апарат двадцять другого року випуску, цифровий, який значною мірою зменшує дозове навантаження на пацієнта, безпечний для лікаря.
Я колись працював на старому обладнанню, зараз будемо працювати на новому сучасному обладнанню з двадцять другого року. На цьому обладнанню набагато зручніше. Цей новий рентгенапарат, він є більш функціональний.
Лікарі Івано-Франківського обласного перинатального центру закликають скористатися можливістю та прийти на обстеження і переконатися, що ви здорові. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.